Ой, як гарно! І ще разочок. Отак, отак, от.
Втомлені, але щасливі. Спільне фото – останній акорд фотосесії. Цьому передували знімки окремих сімей.
У нас сьогодні були сім'ї з чоловіками, а були без чоловіків. Бо я був спитав одну жіночку, а де чоловік? А вона сказала, а його нема. І мені так защемило то в серці.
Дев'ятирічний Данило Позняк прийшов на фотосесію разом з мамою і двома сестричками. Тепер він головний чоловік у сім'ї.
На жаль, зараз тато перебуває в зоні АТО, коли дзвоню йому.
Хочу, щоб він повернувся живим, щоб він був завжди з нами.
І Данило, і Жанна не приховують хвилювання. Для обох професійна фотосесія вперше.
Коли я збиралась, мені не було так, не було так страшно, а коли я прийшла, мені як, як аж так мурашки по, по кожі, так було як страшно якось. Але коли я побачила багато своїх знайомих, я, і, і тут багато, якби, дуже багато гарних емоцій, якби.
Під прицілом фотоапарата в основному жінки та діти, чоловіків лише двоє. Один із них – доброволець із Рожнятівщини Богдан Фреїшин. У зоні АТО боєць провів більше року. Зізнається, на фронті вправніший, аніж на фотосесії. Ну а світлину з коханою дружиною та синочком обов'язково візьме з собою на війну. Каже, фотокартки з найріднішими мають чудодійну силу.
Гріють, скажімо так. Ну, та.
Дуже задоволені і щиро вдячні центру нашому центру надання допомоги учасникам АТО, які нас запросили. Ну, після довгої розлуки разом побути для нас – це завжди приємні моменти, а по-друге, ще й такі моменти нам залишаться на довгу пам'ять.
Загалом участь у фотосесії взяли шість сімей учасників АТО і вже загиблих героїв. За студію послужив офіс волонтерської ініціативи «Поранені СОС».
Ідея полягає в тому, щоб виносити з війни не тільки проблеми, але щось позитивне. І це ті люди, які найкращі зараз в Україні, українські родини, які стали на захист української землі. І дуже важливо, щоб, власне, в їхньому житті цей період якось зафіксувався позитивно, таким добрим спогадом. І я дуже вдячна фотографу Ярему Проціву, який погодився зробити таку благодійну фотосесію.
Мене болить ці сім'ї, ці діти. Я не можу великі гроші кинути, допомогти, а хочеться. Просто в мене їх нема. Ну, що можу, то можу.
Така акція для сімей учасників АТО відбувається вперше та не востаннє, зазначають організатори. Наступна фотосесія запланована уже на наступну середу, друге березня. За детальнішою інформацією, всі охочі можуть звертатися у Центр допомоги учасникам АТО. Ну а більшість вже зроблених світлин поїдуть в скорім часі на фронт і в холодні ночі грітимуть наших героїв.
Мар'яна Мацьків, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.